Традиційно розумний город – це історія про села, ну тому що для того, аби щось виростити, окрім насіння, агрономічних знань, біологічних добрив, треба ще земля, а в місті її часто не густо. Але в цьому ж році Розумний город розширюється і заходить в місто. Разом із школярами Тернопільської школи ліцею номер шість імені Назарія Яремчука ми вирощуємо мікрозелень. Її будемо збувати і вже збуваємо місцевим рестораціям. Виручені кошти хлопці і дівчата планують передати на потреби Збройних сил України.
В нашому проєкті приймають участь близько п'ятнадцяти дітей, десять з них є агрономами, вони відповідають за збір врожаю та висадку нових партій зелені. Я займаю посаду директора, відповідаю за контроль всіх процесів та перемови з ресторанами.
Ми вирощуємо е, мікрогрін. Е, Це стелаж е, з системи е, періодичного затоплення е, для вирощування е, мікрозелені. Е, Зараз ми вирощуємо такі культури, от у мене в руках соняшник, тут є горох, редиска, капуста.
Проект «Розумний город» дуже корисний для школи. Нам приємно, що таку співпрацю нам запропонувала фірма «Контінентал». Діти погодилися виконувати цю роботу, і вже деякий час ми вирощуємо мікрозелень. Щодня діти приходять, цікавляться. Для них це цікаво, тому що самі результати роботи – це їхніми власними, а для дитини це дуже важливо.
Зараз я вам покажу, як садити крес-салат. Спочатку ми беремо лляний килимок, відмочуємо його у воді і помістимо в лоток. Тоді відважуємо насіння три грами і сіємо по діагоналі в одну і другу сторону. Тепер ми змочуємо насіння і ставимо під прес на два-три дні. Отакий результат маємо. І ставимо на стелаж гідропоніки з автоматичним поливом і освітленням. За десять днів маємо такий чудовий результат.
Мікрогрін – це дуже корисно. На цьому етапі свого розвитку рослина дає багато поживних речовин. Окрім того, вона має красивий вигляд, тому ми додаємо її до наших страв. Дуже круто, що школярі проявили ініціативу, організувалися та вирощують такий класний врожай.